Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає творчий контент про створення ось такої чудової клаптикової подушки в стилі печворк. І створювати ми її будемо із того, що під руками. Як бачите, у мене це чоловіча сорочка та непотрібні штани. Для початку роботи нам потрібно підготувати тканину для створення нашої подушки, і для цього розрізаємо наші вироби по швах і добряче пропрасовуємо їх. Для зручності я підготувала собі шаблон із картону, розмір квадрата дванадцять з половиною на дванадцять з половиною сантиметрів. І ось таким чином із обидвох тканин нам потрібно вирізати по сім квадратів. До речі, друзі, під час підбору тканини для ось такого печворк-полотна варто звертати увагу на склад тканини і намагатися підібрати її так, щоб вона була хоч приблизно одинакова по складу, і не робити так, як я в даному випадку. Мені настільки сподобалося кольорове поєднання ось цих двох тканин, що я вирішила ризикнути і спробувати, що в мене вийде. В кінцевому результаті, як ви побачили, все вдалося, та в процесі роботи виникали невеличкі труднощі при зшиванні ось цих клаптиків, тому що одна тканина ковзала і тянулася, і ось таким чином тяжко було зробити рівне співвідношення ось цих швів. Коли я вирізала всі чотирнадцять квадратів, тобто по сім кожного кольору, їх тепер потрібно зшити між собою по контуру. Ну і після того, як ми зшили усі наші квадрати разом, їх потрібно розрізати по діагоналі. Для цього я спочатку лінійкою та зникаючим маркером розмічаю собі ось ці лінії, щоб зробити це рівнесенько. Ну і як ви вже, сподіваюся, зрозуміли, і ось цих маленьких трикутничків ми утворимо ось такі маленькі квадратики з двох кольорів. І наступний етап, який нам потрібно зробити, це добре розпрасувати наші маленькі квадрати з парою. Це буде своєрідне декатирування тканини. Оскільки, як я вже казала, тканина у мене різна за складом, якраз оцей процес вологотеплової обробки дасть усадку тканині, і е, пізніше за допомогою ножиць я обріжу е, ті частинки наших квадратів, які поведе, щоб пізніше виріб не змінював форму і ось ці квадрати гарно зійшлися по швах нашого майбутнього малюнку. Також додатково нам потрібно вирізати ще по чотири квадрати ось цих двох кольорів розміром сім з половиною на сім з половиною сантиметрів. І ось таким чином, як ви бачите на відео, розкладаємо один блок нашого малюнку. Їх у нас на печворк-полотні буде чотири.
Ну і для зручності, як ви зрозуміли, я склала одразу усі ось ці частинки чотирьох блоків, і так як я вам показую на відео, їх потрібно зшити між собою. При зшиванні обов'язково звертаємо увагу, щоб усі наші кутики та шви співпадали. Тут, думаю, доречно було б скористатися лайфхаком із пришивання на флізеліні, але оскільки у мене його не було, виходимо з того, що маємо. Ну і як я вже сказала, із ось цих дрібненьких квадратиків у нас має вийти чотири ось такі блоки, з яких ми будемо формувати сам малюнок нашої подушки. І дуже цікавим є те, що із ось таких чотирьох блоків ви можете скласти безліч цікавих варіацій малюнку для своєї майбутньої подушки. У цій справі потрібно тільки увімкнути фантазію та трішки проекспериментувати. І, звичайно, вибрати, що до вподоби саме вам. Особисто я зупинилася на ось такому варіанті. Ну і як ви зрозуміли, ось ці блоки нам потрібно зшити між собою, добряче розпрасувати з парою і на завершення пошити задню частинку нашої подушки. Задню частину подушки я буду шити із спинки сорочки, що в мене залишилося від пошиття ось саме цих блоків. Ну і хвилинка магії, і ми вже можемо спостерігати за чудовим результатом, що в нас вийшов. І як бачите, ця подушка стала ноткою свіжості та цікавим акцентом у кімнаті. Друзі, а як вам така ідея повторного використання речей для створення ось таких цікавих декоративних акцентів? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях, а якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!